Частина підрозділів ЗСУ на Донецькому напрямку в мішку. Військовий блогер Мірошніков у своєму телеграм-каналі заявив, що ситуація в ЗСУ на Костянтинівському напрямку вкрай складна.
Ситуація на Костянтинівському напрямку залишається важкою. Ведуть важкі бої за залишки Яблунівки. Це село фактично перша позиція основної лінії оборони. У випадку прориву, самі розумієте, ситуація серйозно погіршиться.
Противник намагається наступами Часів Яр, Торецьк і південний схід від міста Мирноград, намагається взяти, по суті, з флангів обійти Костянтинівку.
Путінські війська мають ту саму мету, яку вже давно намагаються досягти – перерізати логістику ЗСУ.
Ми бачимо, що там, по суті, між флангами більше 30 кілометрів відстань, але, тим не менше, стає зрозумілим план задум противника зайти в Костянтинівку, оскільки через неї пролягає дорога Покровськ-Костянтинівка. Це така рокадна дорога відносно лінії фронту, а також Костянтинівка, по суті, лежить на шляху до Дружківки і на шляху до Краматорсько-Слов'янської агломерації.
Військовий експерт Дмитро Снегірьов припускає, що на Костянтинівці росіяни не зупиняться. Наступна їхня мета – Дружківка.
Анализ ситуации дает возможность утверждать, что именно Константиновка и Дружковка в ближайший месяц станут основным направлением российского наступления. Не Покровское, не, соответственно, Торецкое, не тем более Сумское. И все заявления украинских экспертов о передислокации с Константиновского направления на Сумской оперативных резервов российских оккупационных войск не отвечают действительности.
Маркером вкрай важкого становища підрозділів ЗСУ на Костянтинівському напрямку, кажуть експерти, стала і відставка генерала Олександра Тарнавського, який залишив посаду 16 червня.